Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Близнюк Ніла і живемо ми на Житомирщині. Показую ще раз вам свій, хто бачив вже то добре, хто ні, то ще показую раз свій японський мак або хіломекон. Як бачите, цікавинка. Ну, чи варта вона бути в саду, то вже вирішувати кожному. Не дешева цікавинка. Це знову ж мій барвінок варієгатний махровий, красень з красенем. Сьогодні хочу зробити таку малесеньку прогуляночку, тому що часу, як завжди, не вистачає, і розповісти про свої новиночки, що я отримала і що буду сьогодні робити, тобто садити їх. Дивіться, є рослини, хочу сказати, ну так, є рослини, які ось десь я бачу, і я їх хочу. Все, от хочу і все. Я починаю їх шукати по друзях, по колекціонерах. І, ну, результат знаходжу. Інколи не підходить ціна, то таку затію, така затія моя проходить. Але є такі рослини, які от навіть і не уявляла про їх існування, але побачила і все, вони мої. І одна з таких рослин, сьогодні я вам зараз, ну, тобто зараз я вам покажу, це брунера. І не просто брунера, а брунера із білими квітами. Про існування такої я, ну, не знала, чесно вам скажу. Думала, що всі брунери мають голубі ось такі квіточки. Це брунера Джек Фрост. Бачите? А ось це брунера. Знову вітер, вітер. Знову сьогодні приморозок був. А оце брунера білоквіткова. Зараз я вам її покажу. Ну, по-перше, у неї теж варієгатне листя. Ой, як його показати, бачите? У неї теж листя варієгатне. А далі подивіться на ці білі малесенькі квіточки. Дивіться. Маленькі-маленькі, в порівнянні ось показую. Ось це брунера білоквіткова, а це брунера звичайна. Бачите, які вони маленькі-маленькі. Але продавець сказала, що їх тисячі.
Ось коли великий кущ, то їх дуже-дуже багато. І здається, ось таке біле, біла хмаринка над цим кущем. Я взяла, не задумуючись, два кущики на розмноження. Тобто я хочу, щоб в моїй колекції брунер була і така. Ну от, тепер маю. Основне посадити і доглядати. Ну, як садити я не буду показувати, але квіточки, звичайно, я обріжу. Як би це для когось не було боляче, але є правила, по яких сказано, щоб рослина не втрачала сили на квітування, потім на зав'язування насіння, то краще квіти обрізати, щоб вона гарно укорінилася. І звинувачувати, як дехто мене в тому, що я не люблю квітів, тому що, тому що коли саджаю, зрізаю їх, ну це, ну, при, принаймні дико. Ну так, кожного своя думка. О, це що стосується ось такої брунерки. Бачите, два таких кущики. Доволі кущики гарні, нічого не можу сказати, мені подобаються. Буду сподіватися. Ну і жіночка дала мені подарунок, тюльпан. Ось тюльпан ботанічний. Ну, навіщо вона обрізала листя, тут вже я не знаю. Ну, дякую, звичайно, дякую. А тепер хочу показати свої... Ні, не Дем'яна. Дьомік, я прошу тебе. Давай без тебе, іди погуляй. Свої гейхери, які я отримала. Ну, для тих, хто колекціонує гейхери, то, звичайно, це не є такими ж аж занадто гарними сортами, а так як в мене їх не дуже багато, то я їх купила. Коштують вони, ну, від вісімдесяти до дев'яноста гривень за одну. Але хочу звернути увагу на те, як вони були паскудно прислані. Тобто, дивіться, якщо вам видно, вони, вони не укорінені, ось показую. Бачите, просто покладені, дивіться, ось грудка землі, і вони кинуті. Дивіться, всі отак. Навіщо було їх всі горшки пхати? Я взагалі не розумію, коли вони там не росли. Не знаю, де вони росли, але хоча б притрамбували в землю. Дивіться. Просто отак шльобнути в горшки. Хай би вже вони були. Дивіться. Взагалі навіть боком отак кинути горшок і спакований. Ще якісь палочки поставлені. Ну, правильно, як вони не укорінені, то, мабуть, Коріння гарне, треба ж подивіться. Ну вони не укорінені у горщиках. Вони просто десь росли в інших місцях. Ось подивіться, так і сиплеться земля. Бачите? Ну так. Не дуже гарно. Сорти, ну покажу, дивіться, як її навести. Бачите? Тому що з англійською я не дружу, зразу кажу. Ось. І ну, цю я дуже хотіла. Так, і якість я б не сказала, що погана для черенків укорінених. Але це пакування паскудне, бачите? Просто незрозуміло взагалі, навіщо вони в горшках. Ну, ось такі мої покупочки. Буду зараз садити, роботи дуже багато. Я на поча- самому початку весни взагалі не уділила жодної уваги для ірисів. Вчора побачила, що вони починає, починає в них коренева гниль. В деяких є. Тому сьогодні буду повністю працювати. Ось посаджу зараз ці рослини і піду працювати в ірідарії. Тому що я іриси люблю, а ну, через погоду і через брак часу, бо займалася парком, мені зовсім не уділила уваги ірисам. Тому зараз саме буду працювати там. Ось вже розквітла. Хочу показати, ось розквітла вже увулярія. Ось вона така. Бачите, такі квіточки в неї. Поступово працюю в парку. Скажу, скажу так, що шістдесят відсотків території вже освоєно. Ну, звичайно, буде додаватися, звичайно, щось буде забиратися, щось пропаде, щось навпаки виживе. Але трошки освоюю. Освоюю, тому що працюю тут одна. Не тому, що нема помічників, а тому, що хочу, щоб не заважали. Знаєте, як би сказати, я бачу, що я хочу, і важко пояснити домочадцям мою ідею. Тому от щось пересадити, то прошу, а так втручатися в сам процес не дозволяю. Ну, скажете, що тут в тебе за одоробла стоїть серед <laughs> парку. Ну, скажу, це е, така, знаєте, вимушена міра. Е, Для екебії поставила таку опору. Звичайно, там буде щось інше колись стояти, але поки так. Тому що я ж кажу, все, все в процесі. Я потім пройду, розкажу, де що посаджено, але вже не сьогодні. Ну, що коту робить? Гулять. Ще така, таку примулочку маю, бачите, маленьку. Таку. Тому всім дякую за коментарі, дякую за вподобайки, дякую, що ви зі мною підтримуєте, даєте мені сили своїми коментарями гарними. Ну і тримаєте в тонусі ті, кому щось не так. Теж вам дякую, що пишете. Це теж підтримка каналу. Тому ще раз до побачення, всім гарного дня і все буде Україна!